Сучасне життя неможливо уявити собі без мобільних телефонів. Вони супроводжують нас всюди, однак цей корисний пристрій вимагає регулярної зарядки. І дуже прикро, коли вона відмовляється працювати. Часто так виходить через банальний перелам кабеля. Зараз ми вирішимо цю проблему. Нам знадобиться звичайна автоматична ручка. Точніше, не сама ручка, а пружинка, що знаходиться всередині. Пружинку накручуємо на кабель у найвразливішому місці біля штекера. Пружина забезпечить жорстке з'єднання кабеля із штекером. І переламів не буде. І вуаля, тепер цей зарядний пристрій прослугує ще довго. За допомогою пружинки можна подовжити життя також штекеру навушників. Принцип тут той самий. Геніальні рішення поряд. Техніка, що працює довго, це просто.